Волинські гірники повернулися зі столиці, де зустрічалися з міністром енергетики та вугільної промисловості України Володимиром Демчишиним. Результат зустрічі – обіцянка найближчим часом виплатити заборгованість. Майже 14 мільйонів гривень держава винна гірникам шахти Бужанської. Заборгованість із заробітної плати тягнеться ще із жовтня минулого року. Загальні борги перед ДП «Волиньвугілля» складають 30 мільйонів гривень. 3 дні шахтарі Бужанки мітингували під міською радою, а тим часом надіслали звернення до президента, прем'єра, спікера, нардепа округу, профільного міністра, а також голови Центрального комітету профспілки гірників і міського голови Нововолинська, аби ті вирішили питання невиплати заробітної плати. Напередодні увечері ініціативна група гірників зустрілася із міністром Демчишиним. У результаті зустрічі домовилися, що на рахунки ДП «Волиньвугілля» у п'ятницю 26 лютого надійде 5 мільйонів гривень. За тиждень профільний міністр пообіцяв 7 мільйонів, а 7 березня ще 5, загалом 17. Якщо обіцянок вище керівництво не виконає, шахтарі перекриватимуть автошлях у напрямку Ягодина.